Ха, странно. Даже ніхто його не бачив, серйозно. А ті, хто пропадали, він е, убивав їх. Ну, в смысле? Одне питання. А хто вообще вспів сфоткати це, якщо хтось помер?
Мамо, твоя піца.
Ладно.
О, дякую, сонечко. А твоя піца схожа на тебе, тату.
Зовсім на неї не схожа.
Давай сейчас встанемо.
Твоя піца теж схожа на тебе, Пепо.
Ладно, пішов я тоді додому.
На Джорджа.
Пішли. А то надо вже лягати спати.
Піцу. Усі люблять піцу. Пепа та її друг, а це пані
Блін, мені цей стіл вообще не подобається. Надо убрати.
Бачення? Дуже добре. За мною.
Все.
Поставимо тебе перед камерою.
Пішов я тоді, ем, кстати, до свого друга.
Що мені? Вені віді вічі. Вені віді вічі.
Бабуся свинка любить гратися в римлян.
Ой, пішли так, друг.
Пепі і Джорджеві сподобалося гратися в римлян. Пепа і Джордж увесь ранок малювали ці чудесні портрети.
Дивовижно, який гарний. Це ж копія.
Відкривай! Відкривай! Господи, хто там стучиться так сильно? О, друг, привіт. Привіт. Ой, що з тобою?
Кольорові
Вип'ємо по чашечку э, коли или чаю. Давай. В смысле? А чо, а чо тебе стула нема?
римлян.
А, мені нормально, я, я люблю стояти стоячки. Да?
Сьогодні прекрасний сонячний день.
Надо запомнить.
До Пепи завітали бабуся свинка та дідусь свин.
Я теж постою. Дай тут вип'ємо чи по чашечки.
Дякую, Пеппо. Я сьогодні спостерігатиму.
Та блін, мені не потрібна
Спостерігатимеш.
ця дурна тарілка.
Таке хобі. Воно робить його щасливим.
Е, так, я шукаю птахів і коли знаходжу, відмічаю їх у цій книжці. Ось, це дрізд мандрівний. Я його знайшов у себе в саду.
Давай я вип'ю по чашечки чаю їм.
Ну, що ти там прочитав в газеті? Я прочитав в газеті, що нашого пропавшого друга. Як там сказати, що там знайшли?
А вже ж.
В смислі знайшли? Але це був на... Але це був на... наш секрет оберігати це. Я не знаю, може відправитись до. Давай тоді відправимося в шахту.
Найкраще шукати птахів десь серед дерев.
Ну, давай, я, я не проти.
Їх люблять.
Так, бутилка.
Але, дідусю, тут нема пташок.
Так, але я знаю один.
Та блін, хватить, я весь час ноги ламаю.
Я сподіваюся, що птах нас почує і при...
Ладно, пішли тоді, як я думаю. Ти чо?
Ти ж не хочеш погодувати зозулю. О, це просто годинник. Тож я не зможу відмітити зозулю.
Але, дідусю, моя зозуля дуже особлива.
Справді особлива, і її треба відмітити.
Я би її відмітила.
Е, а всі решта як думають? А власне кажучи, це...
Ну, пішли, я думаю.
Це, по-вашому, так чесно. Дідусь
Ладно, давай тоді підемо, я думаю, в шахту.
Татку.
Тут не так темно. В принципі, наші окуляри так нічне бачення.
Купане. Він з картоплі? Так, це картопля. Ну, тоді нам дайте два, будь ласка.
Запрошую всіх зайняти свої місця. Фільм от-от почнеться. Так, може, комусь треба в туалет?
Ні, мамо свинко.
Добре, тоді ходімо.
Це кінотеатр, де показують мультфільм.
Привіт, Ребекко. У мене супер картопляник.
Two hours reels later.
Кролиця.
Тут, кстати, двері, може, відкриємо їх. А може, не варто? Правильно, просто провідаємо друга.
Таке проєкту.
Ну окей, зараз відкриємо.
А я дивлюся суперкартопляника шість разів на день.
О!
І звісно, я була супергероєм.
Так.
Ви є супергероєм для нас, пані Кролиця. Ви стільки важливого робите. Так, щойно
<gasps>
Білі.
Дякую, пані Кролиця.
Ш? Шо? Д Д Д Д Д Д Андрій? Що Що з тобою? Я прийшов помститися. Ви з... мали зберегти мій секрет. М, Ви мали... М, Але ми... Але це не ми винуваті, це люди сфоткали тебе. Нема причини. Тепер ви пом...
Кролиця, ви мій герой. Пані кролиця супергерой.
Ви тепер будете на мі... місці.
Сьогодні гарний сонячний день.
Опять ты, ты издеваешься? Нет! Нет! Уносим його на місце, де він відкрив двері.
Це також важлива частина гри.
Хай, а він поки що по, по а він поки що буде.
М'ячу цією ниткою.
Он, а він буде наступним.
Я вмію.
Чи я не можу встати? Я поки що зняв рюкзак. Надо быстро позвати на поміч. Стоп, а де всі люди? Вони же були тут.
Не знаю, це таємниця.
Надо відправлятися кое-куда.
Там знаю, що
Ех, ладно.
Ви знайшли що лежав у вашому відділку в шафі?
О, Віталій!
Таємницю розгадано.
Віталій, що ти тут робиш? Шукаю Хав'єра, а ти? Я теж його шукаю. Я теж його шукаю, але нам потрібна підсказка якась.
Дуже хорошим полісменом. Пам'ятай, треба бути обережним і пильним.
Яка саме підказка?
Хто поставив тут ліхтар?
Він стоїть у неправильному місці.
Да спра... Давай, пішли тоді до там, де ти знайшов Хав'єра. Ні, не треба, там наш е, про, е, пропавший друг.
Поліції завжди
Блін, що нам робить?
Ми з вами розгадали таємницю піратського скарбу.
А чо так крові прямо над, над тобою? Я не знаю, що там багато крові, но точно я не знаю. Странно.
Може нам...
Може, тебе обніму?
Мо... Так.
Прошу.
До речі, тут є. Давай подивимося. О, тут записка. Давай подивимося. Щоб врятувати вашого друга, вам потрібно підготуватися до цієї битви. Але це невозможно, він привид, його невозможно прострелити. У мене, у мене, як, кстати, в кармані є ядовитий ніж. Може його, може, допоможе? Не знаю. А який в тебе ніж є? Ну, давай, давай сейчас нагрудники надінем. Давай сейчас. Флип, сейчас атака.
Це світлий. У неділю о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на Плюс.
Давай візьмемо зброю.
Якщо Смурфик береться за справу, все буде зроблено смурфезно.
Це ж неймовірно! Буде дуже
Й- Його, на нього зброї дійствують лише сині.
Справді робить.
Голубі зброї.
Смурфики у будні о дев'ятнадцятій сорок та у вихідні о чотирнадцятій двадцять на Плюс.
На.
Турбує свербіння шкіри голови та лоба.
А я візьму синій меч.
Саума Антидандраф Інтенс з екстрактом імбиру для чистого
На нього противогаз. А він випускає противогаз?
Новий шампунь Саума Інтенс.
Бесполезно, да. Да, давай тоді візьмемо маски.
Кафе.
Ай, блін! Задовбало. Давай тобі надянемо цю. Добре.
Що, Пеппо, ти забила руку?
Так.
Можеш поворушити пальчиками? Та щоб виключити перелом, то їдьмо у лікарню.
Я візьму, візьми рукавиці про всяк випадок.
Твоя черга. Заждіть, тут дитина з травмою.
О, дитина.
Дитина? Так, важливіше.
Пішли тоді. А що я тут роблю? Ві... Відпусти мене!
Не болить.
О, ні, я прийшов із травмою. Я приніс різдвяний подарунок для Педро.
Блін, не надо, не надо мене засовувати. Не треба.
Ура! Це гарний човник.
Даруй, що я спізнився. Це тому, що життя роком подихається.
Ех, ех.
Сестра, треба вас негайно. Відкрийте рота. Скажіть го-го-го, будь ласка. Добре, ви здорові. Ось.
Все, що дбаєте про всіх, навіть на різдвяні свята.
Така вже в мене робота, Діду Морозе, і я її.
Будеш остаться, оставатися живим. Поки останешся живим. Но потім тобі буде хана. Ха-ха-ха.
Я роблю Валентинку для суперкартопляника.
Ну що ти, да?
Також для мами і тата.
Ну що ти, давай? Що, як ви осталися живими? Це невозможно!
Ви сумний.
Бо, бо я сьогодні дізнався, що тато свин.
А, ні, ні, ні. Ах, ти жартуєш, да, над, над нами?
Тато свин не отримав валентинки.
<laughs> Ну ти, ну ти, який ти жин, ти наївний. Це не, в цьому невозможно. Пробач, друже, але так т- пробач на кращий друг, але так треба. Нет, що? Що нет? Нет! Нет! Тільки не цей меч! Нет! Ха. Ха. Думали, я дуже ловкий, щоб до цього.
Валентинки для тебе і тата.
О, як гарно!
Пепа і Джордж приїхали.
Пробач, дру... пробач, але ти мені, якщо ти...
Татку.
Мені.
Так, Валентин.
Фантастика.
Ти вже отримав мамину Валентинку?
Ні, ще ні. О, добре. Тяжкий день і справді дуже тяжкий день. Ви тільки погляньте. Повний мішок валентинок. Ні, для вас у мене легенької немає. Для вас у мене є цілий мішок. Тут сотні валентинок. Усі для тата свина.
Тато свин, хто відправив тобі всі ці валентинки?
О, хіба не ти?
Ні. Свинка.
Ух ти! Я помщуся за нього!
Дякую. Джордж та мама свинка люблять тата свина.
<laughs> Ти, ти реально думаєш, що так легко мене м- можна вбити?
Це не один магазин, а багато магазинів під одним
Ну все, тепер ти мене розізлив.
А ми не купувати прийшли.
У магазин.
Це зарад... Ох, значить, на тебе нічого... Якщо на тебе нічого не діє, значить, тобі треба лише шокер. Що? Тільки не станган! Тільки не станган!
Вітаю, мамо свинко. Готові відзначити ідеальний день?
Тільки не станган, будь ласка.
Так, здається, так. А що це взагалі таке?
Можна сходити на масаж, нафарбувати нігті або зробити маску для обличчя.
Це зараза мого друга.
Ми ж повинні усе це робити.
Ми влаштуємо тобі власний ідеальний день.
О, чудово! Бувай, мамо.
Ну все, тепер я точно.
Ідеальний день.
Тут лише крамнички, крамнички.
Вау! А це чарівні сходи.
Це перехід називається ескалатор.
Отошел!
А ось і овечка Сьюзі.
Це ж Сьюзі! Привіт!
Блін, надо відкрити, надіюсь, нічого не...
Їдемо.
Надіюсь, тут нічого не станеться.
Їдеш. А ми їдемо вниз.
Пеппа прибула на гору.
Швидше, тату, мені треба спуститися і знайти Сьюзі. Я піднімаюся до тебе.
Що? Друже, вставай.
Спускайся до тебе, Сьюзі.
А, друже, привіт. Ти остався живий.
Пеппа і Джордж знову внизу.
Над... М.
А Сьюзі на горі.
Ти живий, до речі.
Думаю, ми вже накаталися на ескалаторі.
Але ж я хочу знайти Сьюзі.
Тоді піднімемося ліфтом.
Ладно.
Вау!
Пробач, але мені прийдеться. Ні, якщо ми ж найкращі друзі.
Спустимося ліфтом.
Він не працює.
Він просто зайнятий.
Ні, друже мій, не треба. Не треба.
Я хочу знайти Пеппа!
Уходимо отсюда.
Найкращі подруги.
Да, уходимо. Тобі, тобі потрібні нові.